Ми українці, і допомога у нас в крові. Бачу, що у соцмережах ширяться заклики до збору коштів. Дорогі небайдужі українці, не хочу, щоб ви стали жертвами шахраїв, які зазвичай наживаються на людському горі. Єдиний благодійний фонд, з яким співпрацює Херсонська ОВА і який абсолютно прозоро і публічно надає допомогу, це фонд громади міста Херсон «Захист». Саме цей фонд у межах програми «Рятуємо разом Херсон» відкрив спеціальні розрахунки у гривні та іноземній валюті, на які ви можете перерахувати кошти для допомоги постраждалим від затоплення громадам. Вже зараз до допомоги долучились наші потужні міжнародні партнери. Всесвітня продовольча програма, World Central Kitchen, UNICEF, Міжнародна організація міграції. Щиро за це їм вдячні. В той же час для порятунку людей та їхніх домівок маємо гостру необхідність у наступному. Найголовніше це питна вода. Для евакуації на суші та воді автобуси 20-30 місць, моторні та надувні човни, катери, малі судна, акваланги, гідрокостюми, все, що підтримує на воді потерпілих. Рятівні жилети, рятувальні кола, нагрудники, бушлати та інше. Постійно потрібно пальне, дизель та бензин. Нашим бригадам рятувальників та комунальників екскаватор, навантажувач на колісному ходу, фронтальний навантажувач, самоскид вантажопідйомністю там 20 тонн, мулосмок на базі автомобіля для відкачування стічних вод, автокран на 16 тонн, насоси. Коротше, вся техніка для перекачування стічних вод, мотопомпи та інше. Дрони потрібні для обстеження затоплених територій і пошуку людей. Це та реальна допомога, яку потребує область у подоланні масштабної катастрофи. Для подолання наслідків катастрофи створений у нас гуманітарний штаб. З усіх питань щодо надання озвучених мною пропозицій прошу звертатись до координатора 066 154 32 67. Дякую всім, хто зараз займається евакуацією, рятувальникам, військовим, нацгвардійцям, поліцейським, всім волонтерам, всім службам, всім старостам і головам ОТГ. Ми разом в одному строю рятуємо наших людей, тварин. Слава Україні!